Вітаю на Константі. З огляду на підвищення напруги у відносинах між Північною та Південною Кореєю, остання опинилась у доволі скрутному становищі. Кім Чен Ин постійно погрожує Сеулу ядерною зброєю і нарощує свій арсенал. Тому сьогодні ми розберемо, чому вірогідність війни між Пхеньяном та Сеулом як ніколи висока, як Південна Корея може себе захистити і чому найкращим рішенням для неї буде створення власної ядерної програми. Починаємо. Довгий час Південна Корея покладалася на Сполучені Штати, аби втримати ядерну загрозу з боку північного сусіда. Пхеньян же почав робити перші кроки до створення ядерної зброї ще під час Холодної війни, випробував свою першу бомбу у дві тисячі шостому році, а сьогодні регулярно погрожує своєму південному сусіду її застосуванням. Тим часом Сеул ховається під американською ядерною парасолькою, відповідно до угоди про перемир'я, яка була підписана після трьох років Корейської війни. Протягом десятиліть ця домовленість забезпечувала Південній Кореї достатні гарантії безпеки. Але сьогодні ця впевненість виглядає дедалі крихкішою. Як же цьому зарадити? Незалежна південно-корейська ядерна програма є найкращим варіантом для Південної Кореї. Однак у нас є і інші варіанти. Про них і поговоримо. Перший: Сполучені Штати Америки можуть розмістити власну зброю на території Південної Кореї. Цей крок міг би свідчити про посилення зобов'язань США щодо безпеки Південної Кореї та охолодити суспільний інтерес у Південній Кореї до власної ядерної зброї. Але в цьому випадку існує об'єктивний страх, що в разі навіть ядерної ескалації з боку Північної Кореї США не захочуть відповідати тим самим. Так як у цьому варіанті США зберігають повний контроль над зброєю, вони її, по-перше, можуть в будь-який момент забрати або ж відмовитися використовувати. Відволічемось на рубрику «Цікава соціологія». Опитування Чиказької ради з глобальних справ у двадцять першому році показало, що лише дев'ять відсотків південнокорейських респондентів, можливо, визнаючи недостатність цього кроку, але підтримують розміщення ядерної зброї США. З решти респондентів шістдесят сім відсотків виступають за власну ядерну програму, а двадцять чотири відсотки взагалі не хочуть мати ядерну зброю в Південній Кореї. Другим варіантом є укладення угоди про спільне використання ядерної зброї. Цей варіант дозволяє північнокорейським військовим за певних обставин війни використовувати ядерні боєголовки США, які розміщені на території країни. Країни маю на увазі Південної Кореї. Ідея тут полягає в тому, щоб дати Південній Кореї ядерку США і дозвіл нею користуватися.
Однак в цьому випадку Північна Корея та Китай будуть виступати проти. В принципі, вони будуть проти за будь-яких обставин, але в цьому випадку зможуть давити на те, що використання Південною Кореєю ядерної зброї США по суті це те саме, що і використання ядерної зброї самими Сполученими Штатами. Однак слід усвідомлювати, що цей варіант не є оптимальним і для самої Південної Кореї. А перед тим як продовжити, закликаю вас стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, хто зацікавлений, донайте, буду дуже радий, ми продовжуємо. Третім варіантом є так звана ядерна заморозка. Це компромісна позиція, яка набуває все більшої популярності серед політиків правлячої партії Південної Кореї, які виступають за те, щоб Південна Корея набула ядерної зброї. За цим сценарієм Південна Корея розвине можливості створення ядерної зброї, але нічого поки що створювати не буде. В цьому і полягає заморозка. З позитивного, за таких умов скорочення часу набуття ядерної зброї Сеулом не буде противоречить договіру про нерозповсюдження ядерної зброї. Однак це рішення має і свої труднощі. Якщо час, за який Південна Корея зможе створити свою ядерну зброю, надто довгий, то її прихований ядерний потенціал не може забезпечити бажаного ефекту стримування. Але якщо час створення першої ракети буде занадто короткий, тоді це фактично нічим не відрізнятиметься від фактичної наявності ядерної зброї. Тоді Південна Корея зіткнеться з міжнародною негативною реакцією, а фактично зброї не набуде. І тому найкращим варіантом для Південної Кореї є створення достатньої кількості власної ядерної зброї. Це буде сприяти локальному стримуванню, а також забезпеченню ядерного паритету між корейськими сусідами. Формування навіть обмеженого арсеналу дало б Південній Кореї більшу стратегічну незалежність і зменшило б її постійну тривогу щодо змін у зовнішній політиці США. При цьому ядеризація Південної Кореї не обов'язково повинна викликати розрив відносин зі Сполученими Штатами. Власна ядерна зброя Півдня звільнила б Сполучені Штати від зобов'язання неминуче втрутитися у військовий конфлікт між Кореями. Також Південна Корея заблокувала будь-які спроби Півночі якось маніпулювати та акцентувати на тому, що у них є ядерна зброя і тому їм чимось зобов'язані. При цьому відносини між Вашингтоном і Сеулом стануть більш виваженими та зрілішими. Такий хід справ може сподобатись Дональду Трампу, який турбується через те, що союзники Америки не здатні захистити себе власними силами. Однак, з іншого боку, США втрачають свій вплив в Азії і, в принципі, ніхто не хоче розповсюдження ядерної зброї по світу.
Якщо підбивати підсумки, ядерізація Південної Кореї не повинна спричинити розрив відносин зі Сполученими Штатами, якщо тільки сам Вашингтон цього не забажає. Будучи головним партнером Південної Кореї у сфері безпеки та давнім політичним покровителем, а також конкуруючи з Китаєм за те, щоб стати головним і економічним партнером Південної Кореї, Сполучені Штати мають неофіційне право вето на будь-яке різке рішення Сеула. Тож Південна Корея в принципі не має вийти з-під впливу США, перестати з ними співпрацювати. А повернення Трампа лише посилить ядерний інтерес Сеула. Лише через два дні після його переобрання найбільша щоденна газета Південної Кореї опублікувала редакційну статтю, в якій говорилося, що Україні може знадобитися власна ядерна зброя. До сьогодні дії Вашингтона не могли повністю вирішити усі проблеми безпеки для Південної Кореї. Це може зробити виключно власна ядерна програма. Невпинний рух Північної Кореї до все більш потужного ядерного арсеналу, а також залежність від Сполучених Штатів створюють для Півдня не дуже сприятливі умови. Якби в подібній ситуації опинилися, наприклад, самі Сполучені Штати, їм би це вкрай не подобалось. Чому я в принципі говорю про Сполучені Штати? Тому що саме вони відповідальні за безпеку в регіоні і мають дати свій дозвіл на будь-які розвернення ядерних програм і так далі. І це буде набагато краще, ніж кричати наліво і направо про те, як їх союзник перебуває в небезпеці, а тим часом Сполучені Штати залишаються осторонь. Сеул має віднайти власний шлях до безпеки. А як гадаєте ви, чи потрібна Південній Кореї власна ядерна зброя? Пишіть про це в коментарях, також донатьте, підписуйтесь, там є різні бонуси. Чао!